Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Мельник Роман Богданович, позивний «Чорний», навідник штурмового батальйону військової частини А сімдесят сім вісімдесят вісім. Народився десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був єдиною дитиною у сім'ї, ріс надзвичайно допитливим хлопчиком, компанійським, веселим, любив тварин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році пішов до першого класу Калуської загальноосвітньої школи номер два. За словами однокласників і вчителів, Роман був сумлінним і старанним учнем, хорошим і надійним другом. Після дев'ятого класу вступив до Калуського хіміко-технологічного технікуму за спеціальністю обслуговування та ремонт обладнання підприємств хімічної та нафтогазопереробної промисловості. Здобув кваліфікацію техніка-механіка. Одногрупник та близький товариш Андрій Зеленяк розповідає, з Романом я познайомився в технікумі, навчалися в одній групі. З того часу і дружили впродовж двадцяти років. Потім він став хресним батьком мого сина. Він був неординарною особистістю, наділений всіма найкращими людськими якостями. Незважаючи на всі труднощі складного життя, любив жартувати і завжди посміхався. Любив спорт, вів здоровий спосіб життя, вірив у Бога. Освіту хлопець продовжив у Національному університеті «Львівська політехніка», де здобув освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра. Ще під час навчання у технікумі захоплювався важкою атлетикою. Пізніше серйозно займався боксом. А ще хлопець любив походи в гори, слухати аудіокниги. У дві тисячі чотирнадцятому році Роман пережив важку втрату. Померла мама. З найближчих рідних у нього залишились тільки бабуся та дядько. Роман любив родичів, уважно, чуйно ставився до рідних, шанував старших, допомагав по господарству, був активним, мав багато друзів, розповідає дядько Ярослав Мельник. Працював у товаристві «Три бетони», відтак у Карпатнафтохімії, їздив на роботу в Італію, освоїв сучасні бурильні машини, планував займатися бурильною справою й в Україні, та не судилося. З перших днів війни Роман з кумом Андрієм став до лав сімдесят дев'ятого окремого батальйону сто другої окремої бригади. Командир взводу Роман Кривець пригадує, Роман був найпотужнішим козаком з усіх бійців. Безстрашний, мужній, завжди всім ділився, міг віддати останнє, якщо це було потрібно побратиму. Згодом у кума народилася друга дитина, і він повернувся додому, а Роман продовжував воювати, адже хотів бути корисним на війні. Долучився до бійців сімдесят восьмого полку спеціального призначення «Герць», служив навідником другого штурмового відділення першого штурмового взводу третьої штурмової роти першого штурмового батальйону військової частини А сімдесят сім вісімдесят вісім. Брав участь у боях за населені пункти Полтавщини, Сумщини, Харківщини, Запоріжчини. Командир Сергій, позивний «Сірко», розповідає, у бойових завданнях Рома був бездоганним солдатом, умів контролювати свої емоції, терплячий, мотивований, постійно займався самовдосконаленням.
На своє останнє завдання Роман пішов восьмого липня. Однак підірвався на міні разом з побратимами поблизу населеного пункту Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області. Упродовж двадцяти двох днів відважний воїн боровся за життя. Роман мужньо погодився на ампутацію руки у Запорізькій обласній клінічній лікарні. Був евакуйований гелікоптером у головний клінічний військовий госпіталь міста Києва. Пережив ампутацію ноги, але вижити йому не вдалося. Життя героя обірвалося увечері тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Свій останній спочинок герой знайшов другого серпня на кладовищі у рідному селі Кропивник. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, медаллю за бойову звитягу. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Для усіх нас полеглий Роман Мельник є прикладом патріотизму і самопожертви. Вічна йому пам'ять і слава.
Я йому коліжанку шукаю.
Я якусь гуцулку Ксеню.
Ой!
За те, що ти знімав, ти що знімав?